Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Хочу подивитись з вами розподіл територій. Що зараз обговорюється в Саудівській Аравії? Що саме зараз відбувається? Розподіл територій. Що саме зараз відбувається в Саудівській Аравії? Що відбувається навколо України? Що відбувається? Значить, так, треба. Тут багато подій. Перш за все, це те, що ми спостерігаємо поки що, бо нам дуже мало виділяють шансів і можливостей. Тобто нас обділяють, хочуть обділити. Ми будемо вимагати якусь пряму зустріч. Тобто делегація ще буде летіти напряму до Америки. Пряма зустріч треба. Президент не розуміє, чому так відбувається. Він вийшов, карта Мага — це карта нашого президента. Він вийшов, він не розуміє, він намагається збагнути. Дуже багато якихось змін. Обіцяли одне, зараз дивимось інше. Є вже готовий документ, щоб підписати. Нам треба консультація з Європою. Нас сильно обстріляють. Нас сильно обстріляють. Ці дні найближчі дуже сильно. Вважають, що нам і так багато дали. Знову шантаж за ті гроші, що нам їх дали. Тиснуть, щоб був мир, і хочуть, щоб якісь території ми звільнили від людей. Щоб була якась сіра зона, але щоб там не було цивільних. Тобто це дозволить ворогу в випадку чогось швидко пройти вперед. Або підписуй, або смерть. Цікаво. Або зараз ми тут зупинимось на цих рубежах, або вони будуть всі зруйновані. Він дуже сильно буде обстрілювати ворог прикордоння. Ну, тут прямо от голосом ворога Америка каже. Давайте по областях. Сумська область, пропозиція ворога. Ні, він знає, що ми на ній залишимось. Тут розширення просто, знаєте, як рів риємо і розширюємо сіру зону. Він, ну, по документах на неї не претендує. Харківська область. Пропозиція ворога по Харківській області. Він хоче ще щось захопити, і він на невигідній позиції. Він буде зараз штурмувати.
Але в нього не вийде. Харківська область, він хоче якийсь шмат. І закріпити за собою. Ми не згоджуємося, тут є можливість торгів за Харківщину. Ну, наша пропозиція, що він взагалі вийшов з Харківщини. Тут будуть домовлятися по ній. Більше він не отримає, ніж в нього є. Ні. Карта мира вилітає, миру вилітає, але дуже такийсь обмежений, знаєте, мізерний. Донецька область. Що ворог пропонує? Донецька область. Що ворог пропонує? Ой, закрити очі взагалі на війну. Повне визнання. По Донецькій області підтримує Америка ворога. Повністю, повністю кордон. Повністю все визнати за ним. Якась біда ще, бо Європа також це підтримує. Обміняй Донецьку на АЕС, на ЗАЕС. Ну, дослівно, читаю дослівно. Обміняй Донецьку на ЗАЕС. Що мені не подобається, забагато плюсів на користь таких рішень. Ще рішень не показало, але їх розглядають. Коли починають розглядати, це означає, що точно ні не буде. Луганська область. Пропозиція ворога. Ну, от я те розумію, що він хоче Луганську з частиною Харківської. Що тобі дістанеться з Луганської? По якусь межу. Повністю не дістанеться йому Луганськ. Він буде вбивати більше цивільних на прикордонні. Але повністю Луганська ні, ми проти. Щось він хоче, ми проти, категорично. Тут ми не можемо домовитись. Запорізька область, найцікавіше. Поїхали. У мене істеричний сміх, якщо що, <laughs> то вже все. Я вже боюсь дивитись. Господи, поможи. Запоріжжя. Запорізька область, пропозиція ворога. Я ж боюсь дивитися. Європа стоїть, щоб він трошки вийшов. Повністю звільниш Запорізьку? Ні. Мені треба порти, мені вода треба. Ай-яй-яй.
Ти будеш штурмувати Запорізьку? Так, він хоче Запоріжжя. Ой, він чуть не матюкнулась. Він хоче Запоріжжя, місто хоче. Він буде дронами вас кошмарить, дронами кошмарить центральну частину. Мати в голові. Каби буде ще пускати, сильно багато кабів, сонечко. Він розуміє, що він не візьме. Значить, по Запорізькій його просять трошки посунутись. Посунешся, вийдеш, Америка просить. Навіть якийсь лист буде такий, що давай виходить. І тут Токмак, Пологи просять трошки відсунутись. Може вийти з Запорізької повністю? Ні. Це занадто великий жест. Щось за собою, от бачите, я за собою щось залишу. Не можу віддати. Вчепився зубами, не віддам. По Запорізькій будуть великі торги. Я думаю, він посунеться там. Там буде якась територіальна поступка. Не вся. Херсонщина. Херсонська область, пропозиція ворога. Херсонська область, пропозиція ворога. Чому дивимось пропозицію ворога? Тому що Херсонщина. Тут нам прям треба критично, щоб він відсунувся. Він не хоче йти на поступку. Він хоче нас залишити якось без питної води. Не знаю, як він це буде робити. Херсонська область. З ним намагаються торгуватись. Не хоче відсуватись, не хоче рухатись. Дуже важко йде Херсонська. Поступки дуже важкі. Якщо зроблять мілітарну зону, цю сіру зону, там, де була вода, чи є вода, це дуже погано для міста, для Херсону. А він не хоче робити сіру зону на території іншого берегу. Розумієте, чому погано? Тому що можуть бути обстріли чутно. Ну, це погано, ворог занадто близько. По Херсонщині дуже, дуже важко буде йти. Він може трошки відсунутися, але не віддати землю. Знаєте, як розширити сіру зону за рахунок того, що трошки відійдуть війська. Оце єдине, на що він зараз згоден. Будемо чекати. Ну, ще подивимось, давайте будемо чекати. Тому що, ну, є багато питань.